У п'ятницю тридцятого серпня в Україні буде сухо і спекотно. Короткочасний дощ і гроза очікуються місцями лише у південному регіоні, а саме у Херсонській області та Криму. На решті території знову не впаде ані краплинки. Вітер східного напрямку сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі коливатиметься у межах від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти чотирьох градусів. Вдень плюс тридцять, плюс тридцять п'ять. Ранок, день, вечір і ніч на Полтавщині будуть похмурими із тимчасовими незначними проясненнями. Без опадів. Температура повітря вночі становитиме плюс дев'ятнадцять градусів, світлої пори доби підніметься до позначки плюс тридцять два. У Кременчуці упродовж дня погода буде похмурою, без опадів. Нічна температура повітря плюс дев'ятнадцять градусів, денна плюс тридцять два. Переважно похмуру з проясненнями погоду синоптики прогнозують прийдешньої п'ятниці у Горішніх Плавнях. День обіцяє бути бездощовитим. Температура повітря світлої пори доби плюс тридцять два. Вночі очікується двадцять градусів тепла. Вітер дмухатиме зі східного напрямку зі швидкістю до шести метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят шість міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. тридцяте серпня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували тридцять п'ять градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот шістдесят шостого – чотири градуси тепла. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.